Що ж робити в дощовий день, якщо ви приїхали до Львова? Так, от люди пішли вже на екскурсію, не зважаючи на погану погоду. А я також вам зараз проведу невеличку екскурсію по площі Ринок. Це така собі кам'яниця. Одна із кам'яниць на площі Ринок. Тут ви можете піти на каву. Зараз це копальня кави. Дуже гарний заклад. Ось пише навіть, коли падає дощ, робимо каву з собою всередині. Або ж можете, в принципі, присісти. Тут є гарне підземелля. Також роблять палену каву, тобто роблять таке невеличке шоу, виготовляючи каву, роблять запалену каву з вогнем, таку палаючу каву, і можна також замовити собі щось смачненьке до кави. Що я можу сказати про цю кам'яницю? Що після цієї, в принципі, відвідування цієї копальні, ви можете також сходити і в музей, який поруч, музей етнографії та художнього промислу. Також у них є на першому поверсі магазинчик, де можна купити різні продукти, сувеніри, каву, чай, тобто все, що душа забажає. Також книжки тут також є, тому що раніше тут було видавництво «Просвіта», яку, на жаль, скажімо, більшовики забрали і знищили. Ось тут є невеличка також історія про цей будинок, рекомендую почитати. Отже, повірте, що коли ви у Львові, то вам не буде сумно. Тут завжди є чим зайнятися і куди піти.